Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Понеділок сьогодні, знаєте. Всім зичу гарного настрою під час робочого тижня. Ну, а новин аж таких я не бачу. Ну да, там в секторі Газа щось відбувається. Чим закінчиться, невідомо. Америка щось, ну, Трамп щось говорить знов-таки про сектор Газа. Ну, Росія продовжує стріляти по Україні, Україна продовжує стріляти по Росії, Росія продовжує бути агресором, а Україна продовжує <laughs> бути жертвою агресора. Але останні події показують, що не така вона вже і жертва, в тому сенсі, що відповіді достатньо потужні, і це приємно, і я тішуся з цього приводу. Ну і що в Україні відбувається? Відбувається якийсь такий великий скандал. Є такий засновник бюро безпілотної авіації пан Юрій Касьянов, і він каже, що його ображають. Він каже, що у нього дуже ефективна така компанія, яка розробляє безпілотні системи, безпілотні, значить, БПЛА, літальні апарати безпілотні, і, значить, він дуже ефективний, а його за це, що він ефективний, чи за щось інше, не знаю, розформували його підрозділ, там 100 людей ніби і так далі. Він належить до прикордонних військ, а прикордонні війська говорять, що ну, там ефективності не так багато і просто, може, її взагалі немає, тому нема сенсу це утримувати. Потім такий один з, як на мене, досить потужних фахівців в безпілотних системах Мадяр, чи Мадяр, от він, значить, теж написав, що він знає про цю ситуацію в контакті з всіма людьми, які залучені. Він, до речі, головний, ну, чи очевидно, що він такий, якого поважають і до якого прислухаються в сенсі БПЛА. Оцей самий Мадяр, мені здається. І він каже, там не все так однозначно, модне таке слово. І він не підтримує цього пана Касьянова аж так, а пан Касьянов спочатку він туди скаржився, потім туди скаржився, потім туди скаржився, а тепер він вийшов на Майдан, наскільки я розумію, і закликає президента, значить, ну, якось реагувати на те, що його ображають. Ну і якби люди реагують, одні, значить, реагують, що молодець Касьянов, другі, що він не молодець, ну і навпаки, такий антимолодець і так далі, і тому подібне, така звичайна сварка в соціальних мережах. Ну і тут теж очевидно, що ті, хто не любить Зеленського, кажуть, що ага, там все жахливо. А всі, хто люблять Зеленського, кажуть, це все Порошенко, і на Порошенка все було жахливо. Ну ось. Що я можу сказати? Ну, я, знаєте, мене вчили колись в Лондоні, що ну, не варто, іронія можлива, сарказм неможливий, ну, в спілкуванні з суспільством. Я тут перепрошую заздалегідь, Якби на моїй землі була війна, а я би жив де-небудь у Франції, чи в Латинській Америці, чи десь в Африці, чи в Азії, то я б точно іронізував на межі з сарказмом. Але тут якось не виходить так аж сильно сарказм використовувати. Але спробую якось так бути більш поблажливим. Ну, я читаю пана інколи Юрія Касьянова, просто трапляється на очі, і я бачу, що він такий борець за справедливість, і ми всі любимо, щоб було справедливості, але чомусь забуваємо, що справедливості нема. При всій закоханості людства до справедливості, в людстві ніколи не панувала справедливість в повному обсязі. Тому, значить, ну і люди, які отак от виступають, вони, безперечно, може, вони за справедливість, але мудрості там не дуже багато, тому що мудрість покаже, що там, умовно кажучи, боротися з алкоголем важко, тому що 2000, 3000, 4000 років бореться, людству нічого не допомагає. Там про повій теж саме. Ой, це перша там чи друга якась професія. Ну і що, і хтось подолав. Ну, коротше, є речі, які так само і в країні під час війни, не під час війни. Будуть люди, які чесно будуть виконувати щось, і будуть люди, які будуть красти, будуть порушувати законодавство і так далі, і тому подібне. Ну, а з іншого боку, очевидно, що і прикордонні війська дуже хочуть, щоб БПЛА не потрапляли на російські нафтопереробні заводи. І зазвичай найбільш ефективних арештовують, бо нам пан Касьянов вже каже, що його збираються арештувати. І ми знаємо, що Буданов нам про це постійно, головний розвідник, каже, що от як тільки якийсь БПЛА чи якась ракета кудись втрапляє в Підмосков'я, під Ленінградія, чи там на півдні, чи на півдні, то відразу таких людей заарештовують. У нас на горі сидять люди, які проти ефективності. У нас проти ефективності вони всі. Якщо ефективно влучають по противнику, то від таку людину відразу відстороняють від обов'язків, і далі вона вже не стріляє. Ну, це така логіка, мені здається, вона очевидна. Да? Ну, пан Касьянов каже, я тут постійно стріляю, постійно потрапляю, а мене відсторонюють від всього на світі і розформовують. А Мадяр каже, що розформовують тому-то, а прикордонні війська своїм речником, не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, говорить, що ну, там ефективності не аж так багато. Ми сподівалися, що буде більше, а його мало, ця ефективність. Ну і очевидно, що треба в такому разі, коли велика ефективність у когось, то треба його негайно знищити. Як при цьому ми ще не відкотилися до Галичини, я не знаю.
От. Ну і тут є чарівне, чарівне слово «Єрмак». Як тільки щось відбувається, якийсь скандал, то відразу якась кількість людей каже, а це він друг Єрмака. Ну, тепер всі, окрім пана Касьянова, друзі Єрмака. І у мене таке враження, що як я особисто розіб'ю скло де-небудь, у сусідів, наприклад, і прийде поліція мене заарештовувати, я поткну в поліцейського і скажу, оце друг Єрмака. І мене відразу нагородять і відпустять. Ну, це відомо всім. Якщо щось десь колись болить, то треба сказати, це Єрмак. Все. Якщо це Єрмак, це правда, і ми це не перевіряємо. І таких випадків достатньо багато, слава Богу, не більшість, і навіть не переважна більшість, і навіть не така досить маленька меншість. Я завжди навожу приклад ТЦК. Якось так стається, що коли я відкриваю інтернет, то я бачу, що просто один на одному порушення. А коли я розмовляю з людиною, а ви були в ТЦК? Да, був. А що там? Там вас відразу зв'язали кайданки і на фронт? Ні. Дуже чемно спитали. Це. Тепер давайте порахуємо. Мабуть, це таємниця. Я просто не знаю. Я думаю, що це десь я колись зустрічав цифру тисячі ТЦК в Україні створено. Тисячі. Ну, давайте візьмемо сотні, окей, хай їх буде не тисячі. І ми, якщо кожен день будемо фіксувати одне порушення, і очевидно, що вони є, і очевидно, вони є в будь-якій країні світу. Я сьогодні читав якраз про порушення ставлення до арештованих, затриманих в Лондоні. Там великий скандал, значить, розслідування йде, що поліція погано себе поводить. Але це не означає, що по всій Англії, по всій Лондонщині виключно оце тільки такі поліцейські. Мабуть, є інші. От. ТЦК так само, якщо кожен день писати про один випадок, за місяць це буде 30 випадків. Якщо взяти, що це 500 ТЦК існують, порахуйте, який це відсоток. Очевидно, не буває ідеально, знаєте, нема суспільства, яке зроблено з ідеальних людей. Я по секрету скажу, нікому не кажіть, українське суспільство не виняток. Важко це визнати, але ну, доводиться. От. ТЦК – це центр комплектування та соціальної підтримки. Да? Одного спитав, як у тебе, у іншого спитав, як у тебе, у третього спитав. Він каже, да, нормально, все, поблажливо. І вони кажуть, навіть такі речі, він каже, у мене у вас поганий зір, ну не дуже гарний. Буквально сьогодні розмовляв зі своїм колегою. І той офтальмолог каже, да, у вас не дуже добре. В принципі, непоганий, можна записати, але ми передчуваємо, що якщо будуть напруження, а на фронті будуть напруження, то він погіршиться, і ви взагалі втратите зір, ну такий, який потрібен, і тоді взагалі вас треба комісувати, тому я вам не підпишу, що ви здоровий.
І все. Я вже не кажу про те, що як тільки про ТЦК почали, про щось недоліки. Я не кажу, що не треба про недоліки говорити. Про недоліки треба говорити, але думати. Тому що як тільки ми говоримо про ТЦК, кремлівська пропаганда відразу каже: а, посмотрите у них, посмотрите, посмотрите, посмотрите. І роздмухують цю всю історію про ТЦК і про все на світі, і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що переважно організм український здоровий. І якщо людина не упереджена, просто вийде на вулицю, в Києва, Львова, ну да, очевидно, Харків там не є хороший приклад, бо стріляють більше в Харкові. Стріляють багато у Львові, стріляють багато в Полтаві. Я вже не кажу про Запоріжжя і Дніпропетровськ. Але в цілому більш-менш, і якщо вийти на вулиці не прифронтових міст, великих, маленьких, немає, ми побачимо магазини, аптеки, лікарні, заправки. В країні, де нема бензину, не виробляється бензин, не перероблюється, ну, всі постріляли всі переробні нафтозаводи, може, один залишився. А в Росії купа бензину, купа нафти, і там проблеми. Ну, альо, ну давайте якось тверезо дивитися. Давайте тверезо дивитися. Мені і інші люди кажуть: ой, там хтось монополізував. Я думаю, що це Єрмак, як завжди, монополізував постачання БПЛА або його люди. Я кажу, а як ми фронт тримаємо, якщо вони неякісні, якщо їх мало, цих БПЛА? Все херово, все жахливо. І ви собі уявляєте, що люди, які сидять на фронті, які ризикують життям кожен день, і у них нема якісних БПЛА, вони не скажуть про це вголос, якщо він завтра помре. Він перед своєю смертю не скаже, це погані БПЛА. І це винен отой, як його, Єрмак. Я цього не чую. Я чую, що фронт стоїть, слава Богу, міцно стоїть. Да, є десь відступи, наступи. Це означає, що величезна армія світу нічого не може зробити. Ядерна держава не може нічого зробити. Ну, може, я така людина, яка завжди вважає, що стакан наполовину повний, а дискутують люди, які кажуть, що стакан наполовину порожній. От. Ну, і я теж оптиміст, тому що я вважаю, що і це вчені, як завжди, як люблять таке словосполучення, британські вчені сказали, що оптимісти живуть на 9 років більше, ніж довше, ніж песимісти. Ну, всі ми, інстинкт самозбереження ніхто не скасовував, тому я би хотів прожити на 9 років довше. Тому я вважаю, що все йде більш-менш нормально. Я дивуюся, наскільки нормально. Але знайти недоліки, ну, знайдіть мені тоді країну, де є суцільні доліки. От давайте подивимось на цю країну, де є все ідеально. Навряд чи. А під час війни взагалі Україна виглядає дуже достойно.
Коротше кажучи, да, я вже не кажу, що я собі уявляю ту картину, якщо всі почнуть скаржитися президенту. Да? І от один прийшов, сказав президентам якийсь папірець чи якусь там картонку. От. І тоді президенту дзвонить Трамп. І тоді Зеленський каже: передайте Трампу, я з ним розмовляти не можу, бо у мене там Юрій Касьянов. Я маю вирішити його долю, тому що він дуже гарно стріляє, а у нас хороші постріли заборонені. Ми не любимо, коли хтось добре цілить по Москві. Ми любимо, щоб кудись там в поле, голе поле, щоб злетіло. Тому, ну, якби треба, ну, трошечки, да, думати. Думайте, один казав. Це важливо. Ну, сподіваюся, що зараз, ну, не сподіваюся, переконаний, що, повторю, кажу, що це дуже елегантно, коли ти закінчуєш тим, з чого ти почав. Так я от почав з того, що очевидно, що ті, хто люблять Зеленського, скажуть молодець Вересень, а ті, хто не люблять Зеленського, скажуть Вересень гівно. Я вам хочу сказати, що я і такий, і там гівно, і там, бо я до 24 лютого 22 року не любив Зеленського. Я бачив його помилки. А після, виходячи на вулицю і живучи пару років у Львові, і потім в Києві, потім там, і потім тут, і їздячи інколи за кордони, і слухаючи, що там люди кажуть про Україну. Да. Ну і тут ще одне на додачу, дуже часто говорять таку фразу: це не Зеленський, це український народ. Погоджуюсь, але, знаєте, про Другу світову війну дуже мало говорять британський народ чи народи Британської імперії, якось частіше кажуть про Черчилля. І про французький народ мало говорять 1790 якихось років, а якось про Наполеона. Тому, знаєте, якось в історії людства залишаються, да, і ми розуміємо, що український народ відграє головну роль, першу роль. Зеленський, дай Боже, щоб другу роль. Але якось історики і історія так вирішила, що лідер, який комусь подобається, комусь ні, але саме він несе, ми говоримо, гітлерівська Німеччина, а не просто Німеччина, чи імперіалістична Японія, а не просто Японія, бо там був імператор, а там був Гітлер. На все добре, пані і панове, я закінчив все і вже вас перевтомив, мабуть. Але я сподіваюся, більше я не буду влазити в оці дрязги, міжукраїнські дрязги. На все добре, пані і панове.